Друзі, нарешті цей день настав. Я знімаю огляд на свій новий електровелосипед, а точніше гірський супер-ендуро електровелосипед Mondraker Dune R. Mondraker – це бренд, Dune, а якщо простіше, Dune – це модель, і R – це комплектація. Це найнижча, найпростіша комплектація цієї моделі. Є R, є R R, крутіше, і є X R. Взагалі овертоп за якісь неймовірні гроші, про які навіть страшно говорити. Почнемо буквально одним реченням з бренду. Може, раптом хтось не знайомий з брендом Mondraker. Все, що вам треба знати, що це іспанський бренд, заснований у дві тисячі першому році. Відомим став завдяки своїм інноваціям в ем те бе світі. Фішка бренду Mondraker, завдяки якій він і отримав своє світове визнання, це прогресивна геометрія, forward geometry. Написано майже, напевно, на кожній рамі, на верхній трубі. Власне, що і означає більш довгу верхню трубу і коротший винос, що дає велосипеду більшу стабільність. Також бренд Mondraker одним з перших впровадив карбонові рами у світ даунхільних велосипедів і використовує свою власну підвіску Zero Suspension. І одразу давайте до підвіски. Це, напевно, головне і найкраще, що є в цьому велосипеді, тому що підвіска тут дійсно феноменальна. Я так довго не знімав цей огляд, тому що я хотів, щоб це був не просто огляд. Ой, дивіться, в мене тут висить переклюк джі ікс, ай клас. Е, я хотів вже його відтестити. І зараз, коли я відкатав чотири дні в горах, і Захар Беркут, і Пилипець, і Даункантрі поїздив, е, подивився, як він підіймається вгору, тому що це електровелосипед, і важливо знати, як він їде і вгору, і вниз. Зараз я вже можу зняти огляд і детальніше про нього розказати, про свої перші враження, про те, що я від нього за свої чотириста там кілометрів пробігу на ньому встиг зрозуміти. Давайте дуже швидко по компонентах, по комплектації, що поклали в комплектацію R, і перейдемо вже до більш таких глибоких вражень і оцінки моєї цього велосипеда. Тут у нас фул карбонова рама. До речі, що дуже важливо, пожиттєва гарантія. Бренд Mondraker дає пожиттєву гарантію на свої рами. Рама вже отримала бойове поранення, правда, там трошки фарба. Ну, коли згори їдеш на швидкості шістдесят і живі каміння вилітають з-під коліс і летять в раму, то статися може будь-що. Ну, бачите, отак от трошки подряпали фарбу, то таке нічого, на супер-ендуро велосипеді це нормально. Головне, що немає тріщини ніякої, а якщо би і тріщина чи щось таке було, то Все життя ти можеш міняти цю раму по гарантії і отримувати нову, що я вважаю максимально круто. Ну, коли ви платите великі гроші за велосипед, так і має бути. Це не має бути одноразка. Тому ви купуєте собі байк і користуєтесь ним як хочете, скільки хочете, і не переживаєте, тому що маєте гарантію. Все навісне обладнання, по суті, дуже просте. Плюс в тому, що воно недороге, якщо ви його ламаєте. Наприклад, переклюк тут звичайний джі ікс, не електричний, самий простий джі ікс SRAM. Працює добре, нормально. Касета взагалі SRAM ен ікс. Звісно, можна було б уже сюди поставити в круг і касету джі ікс, але, бачите, пошкодували, напевно, трошки грошей, поставили ен ікс. Проте її теж замінити дуже легко, це дешева касета. А так як електричка — це штука, яка касети їсть швидше, я на своєму моторі Bosch вісімдесят п'ять ньютонів поміняв касету ес ел ікс на трьох тисячах. Я думаю, що тут, можливо, вдасться поїздити довше, тому що тут не вісімдесят п'ять ньютонів, а п'ятдесят п'ять, не така велика потужність. Проте, ну, все одно касету міняти доведеться, і там уже ми подивимося, що ми будемо ставити. Може, зробимо апгрейд, може, ми поставимо електронну трансмісію, подивимось. Поки що по трансмісії у мене питань немає, вона переключає нормально. джі ікс – це простий, недорогий, робочий, досить надійний варіант. По аморту я вже сказав, що трошечки не вистачає туди токенів, але це питання просте, береш токени, розбираєш, вставляєш токени, все, у тебе більш, е, прогресивний аморт. З бачком Fox Float X, E M T B Tuned, має, можливо, там і якийсь токен уже стоїть, якщо є ем те бі Tuned, має він бути більш підготовлений для важкого велосипеду. Хоча цей велосипед не дуже важкий, я не знаю, чи казав про вагу, про вагу казав в розпаковці, вага його з коробки була дев'ятнадцять чотириста, брешу, це не з коробки, вага його з коробки була дев'ятнадцять вісімсот. І зараз він важить дев'ятнадцять вісімсот на Double Down подвійному корді позаду Міньйон ді ейч ар гумі, даунхільний, тому що в горах треба щось таке ух, тому що таке каміння гостре можна було пробити. На Київ я поставив собі дисектор, і дисектор, е, шина більш легка, скидає чотириста грамів заднього колеса, і, е, на київський сетап важить у мене дев'ятнадцять чотириста, що доволі легко для потужного велосипеду. Давайте про потужність. Їздили ми беккантрі, виїхали з Пилипця і піднялися на Гембу, потім на Малу Магуру. На Великий Верх не їздили, на жаль, тому що просто в іншу сторону цей раз поїхали, але і на Великий Верх на цьому велосипеді закрутити було би самий кайф. Гемба тисяча чотириста дев'яносто сім метрів, здається, ну, коротше, півтори тисячі. Звісно, це не було півтори тисячі набору, набір був значно менший, але ми проїхали коло, десь двадцять один кілометр з підйомами нагору, зі спусками вниз, отаке от велике, і велосипед витратив всього лише сорок відсотків заряду, при тому, що торчки були прям такі і хороші, і їхати було легко. В режимі турбо цей мотор Bosch ес ікс полегшений, зараз впаде велосипед від вітру, на п'ятдесят п'ять ньютонів видає ті самі шістсот ват, як і повноцінний мотор Bosch Performance сі ікс на вісімдесят п'ять ньютонів. Єдине, що тут він працює трошки по-іншому. Щоб видавати шістсот ват, треба тримати просто вищий каденс. Тобто перекидуєш на трошки вищу передачу. От у мене якраз була проблема на минулому велосипеді з важкому двадцятисемикілограмовому з мотором Bosch ес ікс, те, що він, по суті, працював весь час на нижніх зірках, на маленьких зірках, і вони прям стачувались, тому що занадто багато потужності, куди ти не розумієш, куди дівати, і якщо ти їдеш на верхніх зірках, тебе просто так крутяться колеса, так все, педалі крутяться, і ти як, як дебіл, так просто крутиш колесами і стоїш на місці. Тут навпаки, ти використовуєш повний діапазон касети, отримуєш ту саму потужність і їдеш так само комфортно, як і на повноцінному важкому моторі. Ну, майже. Я, звісно, розумію, що важкий мотор все-таки в більш екстремальних умовах буде тягнути краще. Звісно, я не кажу, що це одне й те саме, але цієї потужності вистачає, перевірено на собі сто відсотків. Тому що з нами ще їхав Mondraker Nit R, це на моторі T Q на п'ятдесят ньютонів, але там, здається, триста п'ятдесят ватт він видає, чи взагалі триста, не пам'ятаю. То от йому було їхати на гору прям важко, прям там треба докладати зусиль. Тут просто трошки швидше крути, да, ми пра-, працює тіло, все, ми <laughs> втомилися, звісно, але це була суперкомфортна поїздка, і я вважаю, що навіть з цим акумом на чотириста ват, а можна ще докупити екстендер, який додасть двісті п'ятдесят, по суті, ти отримаєш легкий велосипед з шістсот п'ятдесяткою батареєю. Е, якщо ти захочеш екстендер, ти поставив, якщо не захочеш, зняв, який може брати класні підйоми беккантрі і дуже комфортно їхати вниз, тому що він легкий і він з супер крутою підвіскою. Коротше, від цього велосипеду я кайфанув максимально, це те, що треба якраз от для українських Карпат. Можу сказати, що моя мрія здійснилася. Що у нас залишилось? У нас залишилась вилка. Вилка Fox Performance, Fit Grip Cartridge, тридцять восьмий Fox на сто сімдесят ходу. Працює добре, якщо правильно налаштувати, то взагалі супер. До вилки у мене питань взагалі немає. Надійна, крута, класна, без зайвих понтів вилка. Гальма. До гальм у мене спочатку були питання, тому що перші спуски я не звикший з Києва до такої швидкості. Е, і я так, ух, прям думаю, все, гальма говно, треба знімати їх, е, продавати. Це гальма SRAM ді бі вісім. Це типу як найпростіші попередні коди, тільки вони нові на мінеральному мастилі. Не на доті, як автомобільний, дот чотири, здається, у звичайних кодах стоїть, е, заливається е, гальмівна рідина. Автомобілісти мають знати, що таке дот. Тут мінеральна олія, як в гальмах Shimano. Вона працює зовсім по-іншому, не зовсім, трошки по-іншому, е, але при цьому Потужності гальм, якщо правильно гальмувати, на мою вагу вистачає. Звісно, хотілося б тут щось потужніше, можливо, але в цілому перший день я відкатав так напряг, потім, коли звик, далі у мене вже питань до гальм немає, вони не перегрівалися, в мене навіть ротора не почерніли. Хоча можна глянути у хлопців на більш потужних гальмах, через те, що, можливо, у них більша вага, або вони перетримують гальма, не так добре ще катаються, володіють велосипедом, ротора погорілі. В мене ротора ціленькі, свіжі, класні. Ротора ес ер ем звичайні, металеві, найрозповсюдженіші двісті двісті в круг, двісті міліметрів. Колеса. Велосипед з коробки, власне, як він і є, нічого в ньому не міняв, зібраний на колесах Е тринадцять, Е сорок шість тисяч шістдесят шоста серія алюмінію. І втулки звичайні, але, до речі, задня втулка класна. Взагалі, бренд Е сорок, я знаю, що славився своїми хорошими надійними втулками. Раніше у них були так собі обода, це було давно, років десять тому. Потім вони це пофіксили, тому що зараз у мене до е, ободів питань взагалі немає. Вони прилітали на такій швидкості, в таке каміння, в таке коріння. Ну, прям я чув, що гума пробивалась до обода, я подивився, ціленькі, новенькі, нічого, жодного сліда, жодної вм'ятини на, на ободах немає, питань взагалі немає. Можливо, ці колеса трошки важкуваті, е, можна поставити крутий дорогенний вілсет, і цей велосипед ще стане легшим, вийде з дев'ятнадцяти кілограмів, але, ну, вони надійні, принаймні вони перевірені вже мною в горах. Колеса точно я би не міняв, тому що, ну, якщо у вас немає мільйони грошей, тому що вони прям реально дуже гарно себе показали. А єдине, що я поміняв в цьому велосипеді, це гріпси. Гріпси стояли повна лажа, якісь взагалі просто зняв їх отак одразу. І поставив собі гріпси від Race Face, Race Face Chester. Нові Честери вийшли шириною тридцять чотири, я люблю широкі гріпси. І прям я кайфую від них, тому що от всі люблять ергони, я теж поважаю дуже ергони. Ергон, гріпси коштують в районі тисяча вісімсот — дві тисячі гривень. Ці гріпси, як на мене, не менш круті, ніж ергон. Ну прям от по відчуттю я від них кайфую. Вони гарні, вони класно тримають, вони м'які, при цьому, ну от реально, гріпсам мій респект. Честери нові коштують дев'ятсот сорок гривень. А, до речі, з моїм промокодом ЧУШ ви ж пам'ятаєте, що все ви можете брати в магазині VeloGO дешевше. Тому використовуйте промокод ЧУШ і отримуйте собі щастя. На сідло я там скаржився в розпаковці, чесно, поки руки до нього не дійшли. Сідло, не скажу, що прям погане, але були в моєму житті сідла і покраще. Це Fizik Ridon, воно зараз стоїть майже буквально на всіх електричках. Типу, Коли звик уже, то нормально, але, звісно, в ідеалі щось круте б сюди, якесь сідло кайфове поставити, було б непоганим апгрейдом. А, ну і, звісно, педалі. Педалі по класиці я поставив Race Face Atlas. Знайшов отакі от сріблясті в колір майже велосипеда. Супер кайфові, найкращі педалі, напевно, які існують, тримають феноменально, обслуговуються добре. Ну, коротше, гарні, тонесенькі, приємні, супер зубасті. Єдиний мінус цих педалей те, що одна якась неправильна ваша помилка, і у вас просто дірки на голіні, тому вдягайте краще захист. Вони дуже-дуже-дуже гострі, дуже, якщо педалькою вдаряєтесь, це проблема. Але тримають вони просто неймовірно, як контакти. Що ще не розказав? Дропер під сиділ, і не пам'ятаю бренд, який ставиться, якийсь, можливо, чи їх власний, чи якийсь не супер дуже відомий, але дропер класний, і чесно, питань до нього немає. Люфт мінімальний, виїжджає добре, класний, кайфовий дропер, не те, що у мене стояли, стояло, вибачте, в Меріді. Тому що в Меріді оцей, а це я розкажу у огляді рік користування велосипедом Меріда, де єдине, що мені не сподобалось в ньому, це реально дропер. Тут до дроперу питань немає. А, ну і кокпіт вирішив уже зняти так від першого обличчя. Керування велосипеду відбувається з Bluetooth отакого нового пульту від Bosch, тобто від нього не йде ніяких проводків, цей пульт на Bluetooth. Дуже зручний, маленький, компактний, офігенний пульт. І ось система його вмикання. Тут можна перемикати плюс-мінус, якщо у вас раптом розрядилася батареєчка в пульту, але її вистачає, я думаю, на рік тієї батарейки. Зараз велосипед ось шукав мій телефон, щоб підмикнутися до нього. Тут іще стояв такий величезний екран, бачили, можливо, в розпаковці кадри зараз вставлю. Це те, що перше, <laughs> як сказали, мені можна подарувати горам, тому я вирішив його знімати, бо він отакий от величезний, а вся статистика є в телефоні. І просто оцей от конектор до екрану я тут просто ізолентою примотав собі. Я думаю, що його можна якось по-іншому більш зручно прибрати, але я, треба було швидко кататися, тому просто ізолентою прикрутив і все. А взагалі тут стає така штука і отакий от величезний екран, на якому навіть виводиться навігація, якщо це раптом комусь треба. З пульту перемикаєш режими. При катанні в горах це все ще абсолютно не треба. Ти отримуєш чистий кокпіт, де тебе просто нічого зайвого. Ще одна фішка цього мотору Bosch, цієї, точніше, системи Bosch, зараз може бути не видно, тому увімкнув запис екрану, якщо що вам ставлю, це застосунок. Застосунок, у якому всі ваші поїздки, все це конектиться зі стравою, тобто це велосипед, по суті, вже напряму підключений там до вашої страви, підключений до вашого годиннику Garmin, якщо такий маєте, або, наприклад, напевно, до якогось іншого смарт-годинника. Тут ви можете все бачити, Всі свої дані про поїздку, зарядку. Тут можна кастомізувати Riding Modes, свої режими, потужність йому урізати, потужність йому додавати, як ви хочете, щоб який режим працював. Про це реально можна знімати окреме відео. Я думаю, зараз про це говорити довго не буду. Можна його блокувати. Тобто, якщо у тебе застосунок не включений, хоча б в фоновому режимі, цей велосипед нікуди не поїде. Ти поставив, заблокував, все, велосипед заблокований, його хтось вкрав умовно, да, і нічого з ним робити не може, тому що велосипед на аккаунті, він заблокований, і поки хтось там не введе пароль, не дозволить цьому велосипеду їхати, цей велосипед нікуди не поїде. Це так, умовно, зараз я точно ще це все не вивчив. Я думаю, що якщо ви захочете, пишіть в коментарях, я зніму окреме відео про цей застосунок і про нову систему Bosch. Також на нього прилітають оновлення і все-все-все таке інше. Коротше, супер, все технологічно і прикольно. Дякую, що подивились огляд. На каналі вже є або будуть відео з усіх покатушок на цьому велосипеді. Парк Пилипець, парк Захар Беркут, Даункантрі в Пилипці, Даункантрі в Захар Беркуті. Я думаю, що відоса чотири з цього всього вийде, три-чотири точно. Тому беріть щось смачненьке, вмикайте, ставте вподобайку, ставте дзвіночок, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити отакі от велосипедні відео, якщо це вам приносить задоволення, як і мені. Дякую, до зустрічі!